Вітаю вас на десятому модулі. Ми з вами вже закінчили прорахунок. Давайте зразу зайдемо в Train S A E H D, щоб подивитися, яку кількість ітерацій ми маємо на даний момент. Трошки зачекаємо. Виберемо необхідну модель, а також виберемо нашу графічну карту. І так, у нас сто сорок чотири тисячі ітерацій. І це доволі багато. Взагалі, в ідеалі необхідно від трьохсот тисяч до мільйона. Це при ідеальних зображеннях. Але чисто для прикладу концепції, як це працює, підійде і до ста п'ятдесяти тисяч. В S A E H D ми зробимо під сто п'ятдесят, а в простому Train ми зробимо триста. Якраз подивимося різницю між ручними налаштуваннями та автоматичними. Запускаємо сьомий пункт об'єднання. Вибираємо нашу модель, вибираємо графічну карту, чекаємо. Так, нам потрібний інтерактивний режим. І кількість робітників я ставлю чотири. Далі я вам пропоную перевести цю табличку в зображення, для того, щоб вам було легше орієнтуватися, бо коли ми перейдемо в режим редагування, вона пропаде. Зразу скажу, що всі пункти налаштування, вони абсолютно індивідуальні. І так, що у нас по налаштуванням? Escape – це, звісно, вийти. Далі у нас ідуть методи накладення. Це оригінальний, Overlay – це покриття, Hist Match – це збіг по гістограмі, Seamless – це в нас безшовний, Seamless Hist Match – це безшовний по гістограмі, RAW R G B, ну зрозуміло, і RAW прогнозований. Далі у нас через Tab це Switch Screens, це можемо ми перейти знову на меню справки.
Але ми вже відкрили як окреме вікно через наші ножиці, тому нам це не потрібно. Мінус плюс це в нас розмір вікна. Таким чином можемо зменшити вікно роботи, якщо в нас воно займає велику площину екрану. Далі нижче у нас Hist Match Threshold. Це поріг відповідності гістограми. Erode Mask – це роз'їдання маски. Blur Mask – розмиття маски, Motion Blur – розмиття у русі, Super Resolution – це просто велика роздільна здатність, Blur Sharpen – розмиття та чіткість, Face Scale – це розмір обличчя. Image Degrade – деградація зображення, не хочу туди лізти. А ще через командну строку ми можемо дивитися, які параметри ми змінюємо, і це в нас видно по цифрам. Під кожне зображення підбирайте параметри самостійно. Десь корисні одні, десь інші, універсального ефекту не існує. Далі дуже важливо це Shift плюс знак питання. Це робиться для того, щоб всі налаштування, які ми зробили на цьому кадрі, перенеслися на наступні кадри також. Якщо ми хочемо перезаписати кадри, які були перед нашим кадром, то ми натискаємо M плюс Shift. По основним налаштуванням це все. Далі чисто експериментальний метод. Перед тим, як експортувати, обов'язково передивіться кожен кадр, що вам подобається, що вам не подобається. І вже тільки потім натискаєте Enter, закриваєте це все і переходите до експорту. Звісно, для повноцінного результату вам необхідно мільйон, може більше мільйона. Якщо у вас потужна відеокарта, це все для вас легко, без всяких проблем. Якщо ні, чекайте тижні або переходьте до Google Colab і працюйте через нього, там є свої певні труднощі. Тут ми просто дивимося на принципи, на, так би мовити, базу. Оглядати цю технологію більш детально я не бачу сенсу, бо поки що вона ще не на тому рівні, щоб її повноцінно використовувати, але розуміти її основи сто відсотків необхідно. Далі ми завершуємо наші налаштування, проходимо кожен кадр, все це перевіряємо, і після цього, я думаю, ми вже будемо готові до експорту нашого відео. Для цього ми вибираємо один із варіантів, я вибираю, звісно, перекодування в ем пе чотири, запускаємо батник, вибираємо бітрейт, я ставлю за замовчуванням.
І просто чекаємо, коли наше відео відрендериться. Щоб знайти його, ми переходимо в папку Workspace, там буде файл під назвою Result. Чекаємо, поки рендер завершиться, і відкриваємо наш файл. Ну, що я можу сказати, наше вихідне зображення мало непогані кадри фасу. Так і вийшло, фас вийшов класний. А от стосовно нахилів і поворотів голови, звісно, з'явилися проблеми. Тому чим більше ракурсів буде мати ваше вихідне відео, тим краще буде результат. Звісно, також мільйон ітерацій. Більше ітерацій – краще відео. Далі давайте подивимось, що натренував Quick дев'яносто шість. Також вибираємо нашу модель, знову вибираємо графічну карту і зараз просто перевіримо, яка кількість ітерацій в нас тут. О, тут триста тисяч. Давайте збережемо цю модель і перейдемо до мерджингу. Тут все те ж саме, ми експериментуємо, вибираємо оптимальний варіант і по тій же самій технології абсолютно все ідентично. Ми йдемо до експорту відео. Що ще? Попередній результат я завчасно перейменував, тому у нас є результат один і просто результат. Це той, який ми маємо зараз. І так ми бачимо, що Train дев'яносто шість трошки по-іншому підійшов до обробки, по-іншому використовує маску і загалом результат гірший. Мені здається, що не достає різкості. Але це також може бути просто нюанси налаштування мерджингу, тут важко сказати. Що ж, у мене на цьому все. Я надалі буду слідкувати за цією технологією, за її оптимізацією та кількістю можливостей. В наступному модулі ми подивимось якраз приклади, як впроваджувати наші навички та технології для отримування профіту.